Ну що, іменинник?
Семене,
Скільки тобі? Три рочки.
Мама, мама, мама.
Три рочки.
Мама.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження тебе, Семенчик! З днем народження тебе! Все, будь нам щасливий, здоровий і трошки капризний. Бігайте, на, наші супермени.
А й дути свічечку.
Дуй. Давай. Ура! Будь нам щасливий і здоровий.
Давай ще раз, давай ще дуй, давай ще.
А ну ще.
Давай.
Семенчику, дивися ще.
Семене, маєш повне право три рази задути.
Диви, яка свічечка, дуй.
Дуй.
Смандуй.
Пік-пік.
Спайдермен!
Молодець!
А ще хочеш?
Тату, там Спайдермен!
Ну все, третій раз. Все, ура!
Ну, здійснилося.
Все? Ти хотів?
Ні, все, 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 тут, тут уже запах.
Тепер ще, іди коло, іди, Андрій, Іванку. Ану, ану, вставай тут коло, коло Семена.
А ну-ка, хлопчики, об, обні, обійміться. А ну, обійміться, отако от, поклади йому ручку на плече. Андрюшка, ся, стань, стань збоку, з- ззаді, отак от, отак от.
Так, ви друзі. Так. Ви друзі.
<laughs> От.